Доброго ранку, 4 жовтня. Записую вступ до гри Галини Галар Дизайн. Буде вона продовжуватись до 23 грудня. І посилання на запрошення її я залишу. Мені мало моїх ігор було, то я вирішила записатися ще й до Галини. Отже, сьогодні четверте і о 6 вечора по Києву буде перше завдання. Тож у вас є час доєднатись, приєднатись. Я думаю, Галина буде не проти. А я буду чекати завдання, яке нам сьогодні видадуть. Сподіваюсь, так швидше просунуться.